А ранок в нас уже почався, мама сховалася за деревом та смакує свій млинець, щоб я не бачила, напевно, що вона теж на правильному харчуванні типу. Але я її підтримала, тому поклала собі теж один млинець, банан та полила це все діло шоколадом. Ну, щоб вона не думала, що вона одна така. Я теж можу собі дозволити. Також у мене є йогурт, ділюся з мамою, половину мені, половину їй. От такий у мене сніданок. Кава моя готова з моїми пісюнами, тому п'ю каву, йду працювати. Намагаюся надіти зірку на ялинку, але вона чомусь не надягається, тому що хилиться верхушка. Тому вирішую зробити це по-другому. Мало не впала зі стільця, тому що я на висоті, і вирішила перевернути зірку. Ну, як у справжньої відьми, зірка має бути перевернута. Ну, звісно, це жарт, але чому ні? Потім спостерігаю, як моя поц Поліна незадоволена життям і завжди хоче зацепити Гаца, тому що їй нема чим себе зайняти, то за хвіст його вкусить, то за голову, то ще за щось. Ну, коротше, дівчина незадоволена. Створіння жіноче – це таке створіння, яке постійно з характером, постійно змінюється настрій і постійно воно чимось незадоволене. Поки Гац хоче відпочити, вона вирішила, що треба доїбатися до його хвоста. Ну, такі ми всі жінки, всі жінки-відьми. А в мене ще один сніданок, кава, потім іде вечеря, тунець, квасоля та морква по-корейськи. Більше не хочеться нічого.
А поки я вирішила трошки придрімати, тому що в мене знов тиск низький. І знов приступаю до роботи, бо треба дівчатам запакувати посилки. Продані деякі речі, деякі віддані, тому треба на почту.
Любуюся, яка я красуня, тому йду їсти свою курочку з духовки. А коли бачиш, що вага сходить, то ти іще й купляєш круасани, ну тому що вони італійські. А потім виявляється, що це просто, ну просто кака. Даром я, коротше, в себе впихнула калорії, хоча мамі сподобались. Потім надурила маму, що вона випила алкогольний гараж, а вона каже, що він смачний, а потім бачить, що на склянці написано нуль, а я дурю, що це так має бути, і вона все ж таки п'є алкогольний гараж, вона зі мною посперечалася і все-таки допила свій гараж. Далі по плану у нас посилка, розпаковка, але до розпаковки руки не дійшли. Нам прийшли ще три подушки тісто. Ну, мені мало подушок, це вже восьмий набір подушок. Що робити буду з ними, не знаю. Чотири подушки тісто, чотири подушки квадратних з пір'я лебедя. Потім міряю раритет, який я знайшла, яку куртку віднайшла. Коротше, шкіряна, ну, наче клоунська. Але малий каже, що так можна йти гуляти. Тому міряю куртку, йду працюю і всім добраніч.